Друзі, дуже тяжко робити для вас це відео, адже я постійно слідкую за ціною, яка ось-ось має пробити дев'яносто тисяч доларів, щоб першими повідомити про це підписникам у моєму телеграм-каналі. Що відбувається? Як біткоін виріс на сімдесят відсотків за сім днів? Чому немає корекції? Ми вже на шляху до ста тисяч. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратись. Тиждень почався з корекції нижче шістдесяти семи тисяч доларів, а завершується вона біля вісімдесяти тисяч, показуючи ріст майже на сімдесят відсотків. Причини зростання можна назвати Трамп Памп, який мав одразу кілька складових. Перша – це дійсно переконлива перемога Дональда Трампа на президентських виборах. За нього проголосували в семи із восьми ключових штатів. Як результат, Дональд отримує триста дванадцять голосів виборців проти двохсот двадцяти шести у Камали. Для перемоги потрібно всього двісті сімдесят голосів. Це важливо, тому що у Трампа не було приводу загострювати політичну ситуацію, а у демократів не було шансів затягувати час, тож вони просто визнали свою поразку. Також разом із президентством республіканці отримують більшість у Сенаті, а Палата представників і так була під їхнім контролем. Таким чином ми стикаємося з феноменом червоної хвилі, коли у Трампа повністю розв'язані руки для прийняття будь-яких рішень на наступні два роки. Це підсилює віру ринку в те, що він виконає обіцянки стосовно врегулювання криптовалютного ринку, закріплення США як світового лідера у майнінгу і, найголовніше, створення стратегічного біткоін-резерву для вирішення проблеми державного боргу. У відповідь на ці очікування сенатор вже подав законопроект про біткоін-резерв, за яким Америка повинна протягом п'яти років купувати по двісті тисяч біткоїнів, щоб накопичити мільйон монет. Таким чином, США матимуть стільки ж монет, скільки у самого Сатоші Накамото, або п'ять відсотків від усієї емісії. У спільноті вже поширюються історії про те, якщо слідом за США купувати біткоін, у свої резерви почнуть і інші країни. Це може бути Латинська Америка, Європа чи навіть Китай. Головне, що перша криптовалюта вийде на один рівень із золотом, ставши частиною резервів центральних банків. Ще одна причина Трамп-пампу – це засідання еф ер ес, що відбувалося через два дні після виборів, на якому ставку знизили ще на двадцять п'ять базисних пунктів. Ймовірність цього була майже сто відсотків, тому сам факт не сильно вплинув на ринки. Але на прес-конференції прозвучали важливі сигнали. Джерелом Пауелл розповів, що інфляція впевнено рухається до цілі в два відсотки і зараз немає причин знову підвищувати ставку. Він також запевнив, що економіка залишається сильною, а обрання Трампу не вплине на політику регулятора, який продовжує слідувати сценарію м'якої посадки. Нагадую, головна загроза полягала в тому, що еф ер ес відкладала Рецесією в С Ш А, тобто фінансову кризу до виборів. Але зараз регулятор не має наміру створювати економічний крах і зберігає курс на м'яку монетарну політику, що означає ще більше ліквідності для ринків. І з ймовірністю шістдесят чотири відсотки ставку знизять ще раз до цього року на засіданні вісімнадцятого грудня. До цієї ж теми можна додати новину про виділення Китаєм одного цілих чотирьох десятих трильйона доларів для фінансування внутрішнього боргу місцевих влад, який буде спрямований на фінансування внутрішнього боргу. Крім того, Пекін підкреслив, що через перемогу Трампа на виборах він вже готується до загострення торгівельних війн. Тобто у разі потреби буде ще більше заходів для стимулювання економіки, а криптоентузіастів сподіваються, що позиція Китаю різко зміниться, щоб протистояти політиці Трампа. Усі ці фактори призвели до справжнього буму на фондовому та криптовалютному ринках. Зараз я щиро прошу вас підтримати це відео лайком, а ще краще підписатися на цей канал. Далі розберемо, куди все рухається і чи буде у нас відкритий шлях до ста тисяч доларів до кінця цієї зими. Думаю, ніхто не заперечуватиме, що на фондовому та криптовалютному ринках зараз справжній ажіотаж. Індекс уперше в історії досяг шести тисяч пунктів, показавши зростання на чотири з половиною відсотки за тиждень. Але найкраще йдуть справи у Tesla, яка знову знищила шортистів. За тиждень її акції зросли на тридцять один відсоток, а капіталізація компанії перевищила один трильйон доларів. Свою частку слави отримав і Dogecoin, адже Маск активно піарив історію про департамент ефективності під назвою Doge. Зараз перша мем-криптовалюта обійшла за капіталізацією Polkadot, показавши зростання на шістдесят п'ять відсотків за тиждень. Сенсацією стало повернення в гру Cardano, від якого, чесно кажучи, я та інші вже майже нічого не очікували. Але тут зростання на дев'яносто відсотків за сім днів і радує Ефіріум, який нарешті знову піднявся вище трьох тисяч доларів. Темпи його зростання випереджають біткоін, що дає надію на довгоочікуваний альт-сезон. Цього тижня було встановлено кілька рекордів, пов'язаних із торгівлею біткоін-ф'ючерсами на ес ем і. Спершу, шостого листопада, обсяг торгів досяг шести мільярдів доларів за один день. Потім сьомого листопада обсяги знизилися, але ми побачили рекордний притік коштів у розмірі одного з тридцяти восьми сотих мільярда доларів. Більшість із цих коштів припала на фонд, який встановив рекорд щоденного притоку коштів у розмірі одного з дванадцяти сотих мільярда баксів. До речі, всі забули, але Ethereum також є свої E T F у США. І за останні три дні спостерігається високий приплив коштів на десятки мільйонів доларів. Це наразі найкраща серія за весь час. Нагадаю, що наприкінці вересня я опублікував у телеграм-каналі і розібрав на YouTube прогноз, згідно з яким у жовтні біток досягне сімдесяти тисяч доларів, а в листопаді після перемоги Трампа зросте до ста тисяч, а потім ми побачимо сто п'ятдесят тисяч на фоні зростаючого інституційного попиту на E T F. Це виглядало малоймовірним, але сьогодні Трамп знову президент січня наступного року, а біткоін торгується біля вісімдесяти-вісімдесяти семи тисяч баксів. Додамо сюди рекордний обсяг відкритих інтересів і очікуваний на ринку прогноз про нову фазу параболічного зростання з ціллю сто двадцять п'ять тисяч доларів до кінця року. Що ж може піти не так? Зараз багато хто чекає на відкат, адже зростання без корекції не буває. І біткоін зараз виглядає дуже перекупленим. Саме на цих очікуваннях багато хто спробував стати в шорт, але їх просто винесло. Якщо ведмеді хочуть побачити біткоін по сто тисяч доларів, їм зараз треба взяти паузу і дочекатися зниження ейфорії. Все ще залишається загроза через рекордний обсяг відкритого інтересу по біткоін ф'ючерсам. І історично це призводить до корекції, але ми не можемо знати, від якого рівня вона почнеться. Ціну можуть підняти ще вище. Слідкуємо за діями Трампа та Ілона Маска. Особисто у мене немає підстав очікувати, що до дня вступу на посаду двадцятого січня вони зроблять заяви проти криптовалют. Скоріше за все, ця дата стане новим маяком, до якого ринок продовжуватиме рости на очікуваннях. Після неї ми можемо побачити зрушення щодо біткоін резерву. Однак Трамп майстер зміни рішень, і передбачити його дії ну просто неможливо. Друзі, щоб не пропустити важливі події, під відео буде посилання на мій телеграм-канал, де я оперативно інформуватиму вас про новини. Підписуйтесь просто зараз. Дякую за ваш лайк та підписку. І до нових зустрічей!